Вітаю! Знаєте, що буває в іграх на Scratch? Коли персонаж просто біжить і біжить і врізається в стіну. Не дуже розумно, правда? Так от, сьогодні ми це виправимо. Ми навчимо наш спрайт розуміти, коли він переміг. Це буде круто? Поїхали! Окей, давайте подивимось, що у нас тут. Це наш проект «Лабіринт». Мишка вже вміє рухатися, це ми зробили минулого разу. Але зараз час для серйозного апгрейду. Ми зробимо її рух по-справжньому розумним і допоможуть нам у цьому, як ви вже здогадались, розумні цикли. Так, у чому ж наша місія? Вона на перший погляд проста, але насправді ключова. Ось дивіться, є мишка, є пончик. Мишка має дістатися пончика. Все, це перемога. І нам треба, щоб вона це зрозуміла і зупинилася, а не продовжувала свою безглузду пробіжку. Кінець біганині.
Але знаєте, як у кожній добрій історії, перш ніж досягти успіху, треба зіткнутися з проблемою. І наша проблема має назву «нескінченний біг».
І ось вона в усій красі. Дивіться, що коїться, коли ми використовуємо звичайний блок завжди. Наша мишка мчить уперед, вона бачить пончик, але їй байдуже. Вона просто пробігає крізь нього і бам, прямо в стіну. Вона просто не має поняття, коли треба зупинитись.
І тут ми підходимо до найголовнішого. Розумієте, рухатись – це лише половина справи. Справжня магія – це знати, коли зупинитись. Нам потрібна, ну, скажімо так, розумна зупинка. Нашому коду потрібен мозок.
Ну що ж, у кожного майстра є своя скринька з інструментами, правда? І програмісти не виняток. Для кожної задачі потрібен свій правильний інструмент. Тож давайте відкриємо нашу цифрову скриньку і подивимося, що там є для нас.
Так, короткий екскурс в основи. Усе програмування, по суті, стоїть на трьох китах. Перший – це слідування, ну, коли все йде по порядку крок за кроком. Другий – розгалуження, це коли є вибір – піти наліво чи направо. І третій, наш сьогоднішній головний герой – це цикл, тобто повторення дій.
А ось тепер найцікавіше. Погляньте на ці блоки. У нас є звичайний повторити – це коли ми точно знаємо, скільки разів щось робити. Є завжди – це той, що створює нам проблеми з нескінченним бігом. І ось він, наш секретний інструмент – повторити до. Цей блок повторює дії не вічно, а доки не станеться певна подія. Здається, це саме те, що лікар прописав. Отже, ми знайшли його, наш ключ до перемоги – блок «повторити до». Тепер давайте розберемо його на частини і подивимося, як ця магія працює зсередини.
Насправді, тут все дуже логічно. Подивіться, у цього блоку є два важливі елементи. Перший – це ось цей шестикутний отвір, це місце для умови. Можна думати про це як про питання, яке комп'ютер постійно собі ставить. А другий елемент – це простір усередині. Тут ми розміщуємо команди, тобто те, що треба робити. І логіка така: поки відповідь на питання «ні», ми робимо дію, як тільки відповідь стає «так», все, зупиняємось.
І саме тому цей блок просто ідеальний для нашого лабіринту. Подумайте самі. Ми ж поняття не маємо, скільки кроків потрібно мишці до пончика. Може, гравець поведе її прямо, і це буде 50 кроків, а може, буде блукати, і це буде 150. Цей блок не зважає на кількість, він зважає лише на кінцеву мету. Геніально!
Це, знаєте, схоже на дитину в машині, яка кожні 5 секунд питає, а ми вже приїхали. Ось так і наш комп'ютер. Він питає, мишка вже торкнулася пончика? Ні? Окей, робимо ще один крок. А тепер торкнулася? Ні? Ще крок. І так доти, доки відповідь нарешті не буде так. І в цю ж мить цикл припиняє свою роботу. Просто і ефективно.
Ну що ж, теорія – це, звісно, добре, але справжні веселощі починаються на практиці. Годі розмов, давайте нарешті зберемо наш переможний скрипт і навчимо цю мишку вигравати по-справжньому.
Так, дивимося уважно, збираємо наш код як конструктор. Крок перший. Беремо стартовий блок, коли прапорець натиснуто. Крок другий. Додаємо наш новий суперблок «повторити до». Крок третій, найважливіший. В умову шестикутник вставляємо датчик «торкається» і вибираємо там наш пончик. Крок четвертий. Всередину циклу кладемо рух, наприклад, перемістити на 10 кроків. І вишенька на торті, крок п'ятий. Після циклу додаємо блок «говорити», щоб відсвяткувати.
Та-дам! А ось і він, наш переможний скрипт у всій красі. Погляньте, наскільки він простий і водночас елегантний. Логіка кришталево чиста. Повторюй рух, доки не торкнешся пончика. А як тільки торкнувся, цикл закінчується, і мишка нарешті може сказати «Ура! Я це зробила!» Все, проблема нескінченного бігу офіційно вирішена.
І ось що важливо зрозуміти. Ми не просто вирішили одну маленьку проблему з мишкою. Ні. Ми додали у свій арсенал програміста неймовірно потужний інструмент. Цикл з умовою – це ключ, який відкриває двері до створення набагато складніших, цікавіших та інтерактивніших ігор.
А тепер, наостанок, питання на подумати. Де ще можна використовувати цей розумний цикл? От уявіть, може в грі, де треба збирати монетки, поки їхня кількість не досягне, скажімо, 100. Або в гонках, де машина їде, поки не перетне фінішну лінію. Або навіть у грі в хованки, де персонаж чекає, поки його не знайдуть. Варіантів насправді безліч. Спробуйте придумати свій.